Пане Владиславе, розкажіть про ситуацію на Запорізькому напрямку. Дайте більше деталей про російське угрупування, яке концентрується там, які їхні дії.
Ну, почнемо з ситуації. Ситуація на півдні України не дуже змінюється вже протягом, скажімо, кількох тижнів. Тут постійно тривають обстріли, постійно ворог завдає ракетних ударів, авіаційних ударів, ударів безпілотними літальними апаратами. На пев-, на деяких певних напрямках проводить штурмові дії, а також застосовуючи керовані авіаційні бомби, завдає ударів по мирних, по містах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Щодо концентрації, про яку ви говорили, концентрації такої немає. Коли я говорив про те, що на півдні, з південного напрямку Україні загрожує двісті тисяч особового складу росіян, для тих, хто цікавиться перебігом російсько-української війни, це цифра не новина, адже ще в липні дві тисячі двадцять четвертого року головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський говорив про те, що півмільйона, понад півмільйона особового складу Росія задіяла у війні проти України. І е, в липні того ж року президент Росії Владимир Путін взагалі сказав, що в так званій їхній С В О задіяні шістсот двадцять тисяч особового складу і поставив завдання довести цю цифру до семисот тисяч до кінця року дві тисячі двадцять четвертого. І на півдні це як мінімум третина цих сил і засобів. І це не лише е, концентрація в якомусь певному, на якомусь певному напрямку. Це включаючи і е, Чорноморський флот Російської Федерації, і чисельність якого понад двадцять, ну, близько двадцяти п'яти тисяч особового складу. Це і ті е, російські війська, які розташовані в тимчасово окупованому Криму, це теж близько тридцяти-тридцяти п'яти тисяч. Крім того, це і е, представники Рос-, Росгвардії, представники інших там спеців, спеціальних сил і військ їхніх. Тому вся ця, все це угрупування – це Ті, хто е, загрожує Україні з, то, з південного боку, це їх близько двохсот тисяч.
Дозвольте поточню, пане Владиславе.
Але, е,
Тобто фактично це угруповання у двісті тисяч, воно розтягнуте по всьому півдню України. Це не означає, що воно концентрується в умовному Токмаку і е, що воно готується, до прикладу, наступати на Запоріжжя.
звичайно,
Да? Тому що ви знаєте, що сьогодні були дещо перекручені ваші слова, направду, від е, того коментаря, який е, видали Ліга.нет. А, тому що ну, сьогодні рознесли, що Росія готується до наступу на Запоріжжя, а направду ви говорили про тренування, та, і про те, що просто вони будуть залучати ще й бронетехніку для е, підтримки своєї піхоти. Дайте тут більше інформації. Оця концентрація сил, яка розтягнута, е, чи може вона в якийсь момент стати ударним кулаком по напрямку?
ну, як вам сказати, ви розумієте, це як коли противник почне концентрувати свої сили і засоби, все це буде, все це наша розвідка, звичайно ж, не пропустить. Тому Лігі НЕТ я дав коментар з приводу того, що противник готується і проводить штурмові дії малими групами піхоти. І е, зараз тренується для того, щоб залучати туди для підтримки цих штурмових дій і броньовану техніку. Тому про якийсь наступ наразі не йдеться. І я підкреслюю, що е, за даними нашої розвідки, наступальних угрупувань, формування наступальних угрупувань наразі противник не проводить на півдні.
Важливо. Це важливо було почути. Ясно, що ми неодноразово говорили з вами і знаємо про їхні плани, що вони планують зрізати той Времівський виступ, і про те, що вони намагаються вдаватися до штурмових дій і по Оріхівському напрямку в тому числі. Бронетехніка наскільки масово там зараз у них присутня? Тобто наскільки вони укомплектовані, їхні бригади, які там концентруються, достатньою кількістю такої важкої техніки?
За даними нашої розвідки, противник укомплектований для того, щоб проводити певні дії.
Угу.
Проте він не застосовує, наразі він не застосовує важку бронетехніку на нашому південному напрямку.
А авіація, як працює сьогодні їхня? Вони знають, що це їхня переважаюча компонента, а ми бачимо, що вони роблять на інших напрямках, скидаючи каби і таке інше. Як працюють вони з неба?
На півдні авіацію противник теж досить широко застосовує і досить активно. І бомбардувальну авіацію застосовує, котра наносить удари керованими авіаційними бомбами. Щодня на нашому напрямку ми фіксуємо від двадцяти до сорока, а то й до п'ятдесяти ударів такими керованими авіаційними бомбами. Крім того, противник застосовує штурмову авіацію і армійську авіацію, якими також наносить удари некерованими авіаційними ракетами. Таких ударів теж щодня на південному напрямку фіксується десь до п'ятдесяти-сімдесяти ударів цими некерованими авіаційними ракетами. Противник за кілька останніх днів наніс досить багато ударів по такому невеличкому селу Мала Токмачка на Запоріжжі.
Угу.
І щодня до десяти авіацій керованих авіаційних бомб, і щодня туди е, завдає ударів і некерованими авіаційними ракетами. Крім того, майже е, десяток таких е, населених пунктів Запорізької області, які щодня потерпають від ударів з повітря.
Яка інтенсивність бойових дій на Херсонщині, пане Владиславе? Що відбувається там? Як поводить себе наш ворог?
На Херсон, на Херсонському напрямку, Придніпровському напрямку, противник теж щодня не припиняє і обстрілів, і не припиняє штурмові дії. Противник намагається захопити е, певні плацдарми на е, острівній зоні, але проте він теж е, робить ці штурми, це штурми невеликими групами піхоти, і він намагається, проводить зараз е, розвідувально-пошукові дії для того, щоб виявити там наші вогневі засоби, наші, виявити наші позиції, провести таку розвідку боєм для того, щоб спробувати форсувати певні річкові протоки, дніпровські протоки, захопити також, не відкидає задуму захопити невеликий плацдарм, так як ми зробили свого часу на Кринках, щоб теж туди стягнути наші сили і засоби і звідти загрожувати населеним пунктам на правому березі Дніпра.
Угу. Угу. Але для цього їм потрібно форсувати Дніпро, я правильно розумію?
Потрібно форсувати Дніпро, потрібно захопити острівну частину Дніпра, там декілька островів, захопити ці протоки, форсувати їх, і вже після того.
Зону. Угу.
А всі острови, островна, скажімо так, островна частина Дніпра в більшості перебуває під нашим вогневим контролем.
Угу.
Тому ми всі ці присікаємо, всі ці його спроби.
Спасибі величезне вам за коментар, що ви долучилися і знайшли час. Дякую дуже. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, був нашим гостем. Дякую вам.